Вітаю, це канал Вишневі Феї, рубрика «На полицях». Сьогодні ми поговоримо про еко-фентезі з Антоніною Сидорчук. Розкажіть трохи про себе та про свої книги.
Добрий день, дякую за запрошення. Мене звати Антоніна Сидорчук, я авторка першого в Україні роману в жанрі екологічне фентезі за мотивами української мітології, який містить інтерактивний додаток «Екоквест. Посади дерево життя». Пишу на перетині піджанрів екофентезі, мітологічне фентезі та міське фентезі, а також терапевтична проза, тобто тексти, які не просто захоплюють сюжетом, а й зцілюють душу, повертають до себе, до роду і до землі. Моя творча дорога почалась з невеликих поетичних текстів ще в дитинстві. Але перша велика книга, з якої почалася моя справжня письменницька історія, це «Вогнецвіт та літнє сонцестояння». Я почала писати її у 24 роки, але ця історія довго жила в мені, доки не визріла до справжньої книги. Я вірю, що саме через фентезі, яке я написала і видала, можна екологічно змінювати світ, і ми вже змінюємо.
Розкажіть про книгу «Вогнецвіт». З якими труднощами стикається головний герой?
Гадаю, краще прочитати анотацію. Таємничий Волинський ліс, у якому відбуваються аномальні явища, під загрозою знищення. Але це не зупиняє першокурсників відправитись туди купальської ночі на пошуки чарівної квітки папороті. Блукаючи лісом, Ярослав випадково зустрічає дівчину з паралельного світу, яка допомагає йому відкрити в собі надзвичайні здібності та дізнатися таємниці предків. Відтоді життя хлопця кардинально змінюється. Він бачить те, про що інші навіть не здогадуються. Чим закінчиться для Ярослава і його друзів лісова мандрівка в наймістичнішу ніч у році, де живуть забуті боги, чудернацькі мітичні істоти та мудрі духи природних стихій, і чи вийде в них знайти спільну мову з людством?
Яку ідею ви хочете донести читачам?
Я хочу нагадати читачам, що перш за все ми частинка роду, який прийшла наша душа. Ми частинка природи, яка нас оточує, а планета, на якій ми живемо, наш спільний дім, який потрібно берегти. Через свої книги я прагну повернути людину до себе справжньої та до внутрішньої сили, яка бере початок з любові. Я вірю, що книги можуть бути джерелом внутрішньої трансформації та зцілення. Тому моє екофентезі – це не просто історія, це шлях додому, до власної природи, до гармонії з навколишнім світом і до любові як найпотужнішої сили у всесвіті.
Коли вас вперше зацікавила тема міфології та містики?
Мітологія та містика завжди були поруч зі мною, ще з дитинства. Я змалечку відчувала, що земля, дерева, річки та вітер – це не просто частини пейзажу, це живі істоти з душею. Усе навколо здавалося сповненим сенсів і знаків, і я шукала їхні значення, спочатку інтуїтивно, а згодом і в книжках. Особливо глибоко мене захопила саме українська мітологія, її образи, обряди, наші прадавні знання, які приховані в українських народних піснях, казках і символах. Це було не просто цікавістю, це був внутрішній поклик. Я відчула, що хочу і маю розповідати історії, в яких оживає наше коріння, в яких містика – це не вигадка, а спосіб пізнати себе і світ. Мабуть, це й стало основою моїх книжок – поєднання мітів, магії й глибокого особистого досвіду, щоб торкнути душу.
Чи вірите ви в надприроднє?
Так, я вірю в надприродне, але не як у щось окреме від нас, а як у тонку невидиму частину реальності, яка присутня завжди, просто не кожен її помічає. Для мене надприродне – це світ духів, символів, снів, інтуїції, це голос роду, це знаки від землі.
Це не обов'язково щось гучне чи фантастичне. Найчастіше воно проявляється дуже тихо, в дивовижних збігах, у раптових прозріннях, у відчуттях, які важко пояснити, але неможливо ігнорувати.
Чи був якийсь ключовий момент, після якого ви в це повірили?
Ключовий момент був, коли у мене був дуже складний період у житті, я пішла в ліс просто погуляти. І там на самоті я раптом відчула, ніби мене бачать, ніби ліс не просто існує, а спілкується зі мною. Я відчула силу, підтримку і навіть відповідь на питання, яке я не вимовляла вголос. Саме тоді я по-справжньому зрозуміла: надприродне поруч, просто ми розучилися його бачити.
Який з міфів вас найбільше вразив?
Так, найбільше мені запам'ятались обряди, пов'язані з вшануванням предків на великі свята, коли стіл накривався і для живих, і для тих, хто відійшов у інший світ. Ми не завжди називали це родовим обрядом, але це була жива пам'ять у діях. Також знаю з розповідей своєї мами, що в селі моїх бабусі та дідуся до 90-х років ХХ століття відзначали свято Купала. На жаль, я не застала святкування цієї містерії, оскільки традиція відмерла. Ці речі надихнули мене зберігати та розвивати українські традиції вже через свої книги, щоб обряди оживали в історіях.
Які обряди або ритуали стали основою для сцен у «Вогнецвіті»?
У «Вогнецвіт» та «Літнє сонцестояння» обрядові моменти я дбайливо вплітала з реальних прадавніх традицій наших предків. Наприклад, обряди на літнє сонцестояння – це не просто художні епізоди, це символічна реконструкція того, як наші предки святкували Купала. Очищення вогнем і водою, пускання вінків по воді, стрибки через багаття, пошук цвіту папороті та багато інших цікавих традицій. Але я заглибилася ще далі, щоб показати, що за цим стоїть дуже сильна ініціація, внутрішній перехід, який переживають герої книги.
Ці обряди несуть сенс, силу та зцілення, і читач може прожити їх на внутрішньому рівні разом з героями.
Чи може сучасна людина по-справжньому відчути міф? Чи ми вже втратили цей канал зв'язку?
Я щиро вірю, що сучасна людина може не просто відчути міф, вона може прожити його всередині себе. Ми не втратили цей канал зв'язку, він просто став тихішим, заглушеним шумом інформації, темпом життя та відривом від природи. Міф – це мова душі, символів, архетипів та несвідомого. І навіть коли ми не читаємо його прямо, ми все одно живемо за його законами. Сучасна людина може знову навчитися слухати цей голос, якщо звернеться до себе, до тиші та до землі. Саме тому я й створила вогнецвіт та літнє сонцестояння, щоб міфи оживали не лише як сюжет, а як внутрішній досвід через образи, слова та емоції, щоб читач не просто дізнавався щось нове, а відчував: це про мене, це в мені, це я. Міф ніколи не зникає, він тільки чекає, щоб ми знову доторкнулися до нього.
Якби ви могли оживити один міфічний образ і зустрітися з ним, хто б це був?
Якби я могла оживити один міфічний образ і зустрітись із ним, це була б велика богиня-родоначальниця, та, яку наші предки називали «сира земля мати». Я відчуваю її як праматір усього живого, як силу, що тримає лад у світі, оберігає, але й випробовує. Вона глибока, цілісна, мудра. Зустрітися з нею означає згадати, хто ти є насправді, без масок і без страхів. Я б хотіла поставити їй одне питання: що потрібно зробити, аби наш народ знову згадав свої корені, справжні корені, і не втратив себе у світі, що живе у хаосі та глобально змінюється.
І думаю, відповідь була б не у словах, а в тиші всередині серця.
Тепер трохи поговоримо про просування книг. Чому ви вибрали саме самвидав?
Я обрала самвидав, бо хотіла, щоб моя книга залишилась справжньою. Фентезі «Вогнецвіт» та «Літнє сонцестояння» народжувалося з глибини, з любові до природи, з пам'яті роду та з внутрішнього шляху. І я відчувала, ніхто, крім мене, не зможе передати мій роман таким, яким він є. Я хотіла тримати в руках книгу, в якій кожна деталь від обкладинки до тексту дихає саме моєю енергією. Самвидав – це не втеча від видавництв, це свідомий вибір шляху, де є повна свобода і глибока відповідальність. Я сама обирала друкарню, сама шукала людей, з якими готувала книгу до друку, працювала з бета-читачами, редакторами та з художником-ілюстратором, вкладала себе в кожну сторінку книги, і саме тому ця книга жива. А ще мені дуже цінно бути в контакті з читачем напряму, від серця до серця. І знати, у чиїх руках опинилася моя книга. І відчувати теплий енергообмін.
Яка, на вашу думку, головна проблема сучасних видавництв?
На мою думку, головна проблема сучасних видавництв – це втрата живого зв'язку з автором і з самою книгою як носієм душі, а не лише контенту. Багато видавництв орієнтуються насамперед на ринок, тренди та формати, які краще продаються. Але книга – це не просто товар, це провідник знань та досвіду, а також зцілення, якщо книгу написав усвідомлений автор і вклав в неї певні сенси. Часто справжні нестандартні історії, які не вписуються у готові рамки, просто не знаходять свого місця. Їх не видають, бо вони ризиковані або занадто авторські. Також мені болить, що візуальна частина часто робиться поспіхом, шаблонні обкладинки та поверхневі ілюстрації. А книга заслуговує на те, щоб її оформлення було продовженням її душі.
Я дуже поважаю тих людей, які вдаються до самвидаву не від відчаю, а з свідомого вибору, бо ми всі зараз переживаємо важливий перехід від масового виробництва до свідомого створення книг, які залишають слід. Я вірю, що майбутнє саме за такими історіями.
Також ми згадаємо про штучний інтелект. Ви говорили, що з обережністю ставитесь до обкладинок, створених штучним інтелектом. Чому?
Так, я дійсно з обережністю ставлюсь до обкладинок, створених штучним інтелектом. І річ не в технологіях як таких, а в енергії, яку несе зображення. Коли художник створює обкладинку вручну, він входить у контакт із твором, з його духом, переживає образ, інтуїтивно вловлює те, що не завжди можна передати словами. У кожному штриху жива енергія, намір, тепло, уважність до деталей. Це як спільний ритуал народження між автором і художником. Натомість штучний інтелект не відчуває, не проживає, не має зв'язку з історією. Він може зібрати красиву картинку, але в ній, як на мене, немає глибини, немає сліду живої руки, немає зв'язку з джерелом. Часто такі обкладинки виглядають ефектно, але порожньо. І для мене це відчувається одразу. Коли я створювала «Вогнецвіт», мені було важливо, щоб обкладинка була оберегом, щоб вона вже з першого погляду налаштовувала читача на глибину та зв'язок з рідною культурою. Я точно знала, це має бути створено з любов'ю і душею, а не алгоритмом.
Як ви ставитесь до того, щоб ШІ редагував книги авторів-початківців, які вирішили не йти до видавництв, а самі просувати свої книги?
Я ставлюсь до цього з обережністю. Штучний інтелект може бути інструментом, але не має ставати авторитетом у редагуванні текстів. Для автора-початківця ШІ може допомогти з технічними речами, граматикою, повтореннями, навіть структурою. Але є ризик, що такий інструмент вирівняє текст, стерши його унікальність, авторський ритм, нюанси стилю і навіть мову серця.
Редактор – це ж не лише про правильність, це про співпереживання, відчуття тексту, про бачення сенсів за словами. І тут ШІ не здатен замінити живу людину з досвідом і чуттям. Тож, якщо вже й користуватись штучним інтелектом, то як помічником, а не як тим, хто вирішує, як правильно. Бо головне в книзі не формат, а жива правда, яка відчувається читачем. А ця правда часто народжується якраз у незручних чи нетипових місцях тексту.
Ми дуже раді, що ви послухали наше інтерв'ю. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на канал та прокоментуєте відео. До зустрічі на нових відео та інтерв'ю.